Добрий ранок, підписники. Сьогодні у нас десяте серпня, і я вибрала десь дві неділі назад спаржеву квасольку. І на цьому місці дуже така пухка земелька. То сьогодні вже не свято, вчора було Пантелеймона, не можна було робити. А сьогодні вже звичайний день, то з самого ранку прийшла сіяти укроп на цьому місці. Поробила луночки, пролила водичкою і потім загребу. І так зробила вузенькі для того, щоб поки до осені треба її проливати частенько буде водичкою, так щоб не заливати велику територію. То я зробила ось так вузенько. Тут шість рядочків у мене, тому що я люблю в такий період, воно виходить, зараз воно поки сходить, нам треба буде поливати ловко. А потім осінь сама по собі, іде до дощики, буде волога земелька, укропчик любить вологу. І я потім беру цей укропчик молоденьким, зрізаю сантиметрів, мабуть, ну, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять йому молоденьким, кришу його міленько і дуже багато так солі, і це все перемішую і трамбую в півлітрові баночки і ставлю в холодильник. І е, виходить так, що у мене укроп зелений цілу зиму і навіть до самого нового укропу у мене вистачає, я, мабуть, три-чотири баночки його потрошку, якщо суп варите, то не треба солити супчик, тому що ця сіль із смаком таким укропним і ароматом буде вам дуже-дуже смачно взимку для страв. Все, всім гарного дня, тихого дня. У нас щойно тривога закінчилась, це Чернігівщина. Всім тихого дня і гарних врожаїв усім. До побачення.